Алейкум селям, мій ведмедю, найкращий, повільний та відповідальний, дуже здібний буркотунчику, який так любить своїх менших братиків. Часом ледачий, але дуже люблений. Ще й не білявий, як брати. Синку мій ріднесенький, твій останній лист мені сподобався. Ти вмієш тримати інтригу. Я хотів одразу прочитати кінцівку, щоб довідатися, хто ж виграв золотий м'яч із футболу. Твій лист мені цікавий від початку й до кінця. І потім раз за разом я перечитував. Адже на сьогодні це єдине спілкування поміж нами. Тому, коли я за вами сумую, то беру і перечитую ваші листи. Мене це розраджує. Так, рідний мій, зараз ми опинилися в дуже складній ситуації. Тисячі кілометрів роз'єднують нас, але ти добре знаєш, що це не назавжди. І вже невдовзі все минеться, як поганий сон. І ми надолужимо все, що втратили за ці роки. Як твої справи з хімією? Пригадую, що ти мав з нею труднощі. Чи подобається тобі сам предмет? Чи відчувається результат додаткових уроків? Я добре розумію, що ти постав перед серйозним вибором. Усе твоє майбутнє залежатиме від нього. Тож не квапся. Якщо через іспити боїшся йти в одинадцятий клас, шукай альтернативні варіанти. Ким ти бачиш себе сам у майбутньому? Може, якщо нам вийде ще зустрітися особисто, ми все детально обговоримо? Ти, головне, не квапся. Ще є час обрати. Просто вчися ретельно, і тоді все вийде. Я думаю, ти сам це розумієш. Ти здібний хлопець і знаєш, що в житті нічого легко не дається. Всього треба досягати працею і наполегливістю. Бачиш, як швидко час промайнув. Ти вже закінчуєш дев'ятий клас. А знаєш, що я подумав? Може, віддамо Мансура і Мухаммада на боротьбу? Я, звісно, лише пропоную. Вам видніше. Думаю, Мансурчикові треба займатися спортом. На цьому і закінчуватиму свого листа. Слухайтеся маму, вона найкраща. Я вас усіх дуже-дуже люблю. Коли читаю намаз, завжди прошу Аллаха, щоб ми воз'єдналися. Гадаю, скоро так і буде. І тепер міцно вас обіймаю. До серця пригортаю. Ви найкращі. Амет Сулейманов, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік.